Автомат Калашникова А К сімдесят чотири. Звичайно, сімдесят четвірка, нічого в неї нема такого надзвичайного, крім обвісу. Значить, працював я з М чотири довгий час, давно не працював з калашом. Взяв його в руки і розумію, що що-то тут не то, десь ми дали в штангу, треба щось робити. Так, почнемо з цього. Що зробив і для чого зробив? Підарський магазин. Трофей, ну, must have, я вважаю, да, в двадцять п'ятому році, без підарського магаза куди. Дальше, пістолетна рукоятка. Все дуже просто. Вона зручна, ергономічна, мені зручно його тримати. Ну, совєтська, радянська шляпа, а це класна, нормальна руків'я. Кришка ствольної коробки. Її я зобов'язаний був поміняти, тому що, тому що хочу використовувати коліматор з магніфером, який зі мною вже теж два роки. А зі стандартною кришкою це неможливо робити. Кришка від фірми Arctec, українська фірма, підтримує українського виробника. Е, особливість кришки в тому, що вона не люфтить, як все в калаші. Калаш, слово люфт було придумано для калаша. От, я її закріпив, закрутив, все, вона нікуди не дівається, все чітко, коліматор пристріляв, все ідеально. Цівка фірми Круг, найдовша, найдовший варіант із можливих. Дуже зручно, дуже класно, мені дуже подобається. Е, ручка переносу вогню. Так само е, Круг, так само вона йде, е, можна її поставити з цією цівкою без проблем, жодних питань. Можна так працювати, можна так. Кому як зручно. Полум'ягасник від українського виробника Броня Миколаїв. Броня Миколаїв. На що він потрібен? Тому що калаш періодично може кидати фаєрболи, і загалом в темну пору доби дуже сильно видно спалах пострілу. І також трошечки-трошечки знижує е, гучність. Всім рекомендую, вообще, я вважаю must have. Йдемо далі. Е, приклад просто звичайний, навіть не знаю, яка фірма, просто звичайний дешевий приклад. Що можна? Можна регулювати висоту, можна регулювати, точніше висоту кажу, довжину, можна регулювати висоту щоки. Якщо ми використовуємо інші прицільні пристрої, то мені треба, наприклад, підняти вообще без питань, все чітко. Колись він ще міг складатись. Наразі не може, тому що він вже дідушка війну побачив, йому теж вже два роки. Коліматор Магніфер фірми, фірми Холосан. Два роки працює в мене. Працював на М чотири. М чотири в мене була пофарбована, тому і фарба залишилась на них. Супер клас. З коліматором працюю на близькій дистанції. Якщо мені треба постріляти вдаль, наприклад, наприклад, триста плюс метрів біжить пі***, бам, ікс три, я все бачу, все чітко, лежить, гниє. До цього ж, до цього ж, на штатному ремені можна тільки повіситись, і то не факт, що вийде. Тому використовую ремінь. Ось він в мене в похідному положенні, треба мені зробити його довше. Жодних питань. Жодних питань, я можу собі працювати, мені зручно. І назад так само.
Також тут встановлений додаткова насадка на затворну раму, просто щоб мені було зручно, зручніше із ним працювати. Тобто жодних питань, руки не збиваються, сюди не дивимося, нормально все. І з цього А К сімдесят чотири вийшов нормальний собі такий ствол, з яким приємно, що головніше, працювати. Він став трошки важчий, але передпліччя будуть міцнішими. Головне, що мені з ним комфортно. Для чого я це зробив? Саме для того, щоб мені було зручно. Плюс додаткова вага спереду гасить віддачу. Плюс, коли я можу працювати зручним для себе довгим хватом, палець через цівку, я додатково гашу віддачу. За що, за рахунок цього краща кучність, краща точність.